Це світ на виворіт і це Дмитро Комаров, друзі. Зараз ми будемо їсти тарганів. Друзі, нагадую вам, якщо ви думаєте, що ми шукаємо привида, ні, ви помиляєтесь. Ми шукаємо декорації. А ну давай зараз атакуємо. Атакуємо з цієї частини когось самого здорового. Готовий?
Да, то Тьома просто на сцену вийшов.
А ну! Сольна кар'єра чи один раз на сокиру?
Сольна кар'єра. Сольна кар'єра.
Да? Дивіться. Це кліп сьогодні, це персонаж з кліпа сьогодні. З тобою назавжди. Ти для мене. Погнали зі мною. Пограємо.
Покричать?
Конечно. Погнали.
Покричати я завжди люблю. Сьогодні з компаньйоном пішов. Поняв? А дивіться, нам там більше за все махають. Підемо туди. А? Сєва, пішли. Як ся маєте?
Добре. Класно.
Класно? А що прийшли? Що тут буде?
До Артема прийшли.
Як вам пісня сьогодні?
А як вам пісня вчора?
Сьогодні я нічого не бачу, крім Артема.
Ми знову вам хочемо нагадати про те, що донатимо.
Донатьте, будь ласка,
Донатимо, будь ласка. Ви донатите не для нас, ви донатите для Збройних сил України. Хлопцям це дуже потрібно. Тому, будь ласка, не забуваємо. Хлопці, вони не жаліються на те, що вони втомилися чи ще щось. Всі втомилися, але не зупиняємось.
Від всіх батьків щиро подякувати за всі твої труди, за все, що ти робиш для наших воїнів і для нашої перемоги. Все буде Україна, все буде перемога. Щиро дякую. Можна?
Я роблю мінімум.
Ти молодець.
Дякую вам за концерт, неймовірно, як завжди.
Ви красавчики, ви так вривались взагалі.
Це не перший раз. І навіть не другий, не третій.
А де ви були?
Пам'ятаєш відео, що ми пригали друг на друга? Ну,
Києві, палац спорту.
А, це ви були, серйозно, мені скидували відос.
Да, ми.
Ой, да?
Да, це ми.
Розрив. Все, я тобі зрозумів, я тепер точно. Точно запам'ятаю.
Все, ми тебе.
Стадіон це прямо перемогу. Ми зараз обов'язково будемо на Олімпійському з вами.
Так,
Я знаю, що це ваша мрія і
Домовились.
да, нарешті, ми 4 концерти
моя, чесно. Я мрію про
Клас, оце.
до тебе.
це. У мене мурахи по шкірі, я, ну, дійсно, ви неймовірна людина і честь з вами зустрітись.
Ого. Мені дуже приємно.
Це відчувається, чесно, Артем, що те, що ви робите, це дуже велика справа. Ну, дякую.
Дякую, хлопці. Мені неймовірно приємно це чути від вас. Я знаю, що ви також робите немало для нашої країни. Ну от хлопці розчулили мене, взагалі так приємно було. Я бачив їх, я пам'ятаю, що я їх бачив, вони вривались.
Зацініть, а? Check this out! Блін, я як бумбокс несу її в 90-х.
Check this out, babe. А як до Сєв, а запитай, хочуть від...
Ми зібралися тут на твічі для того, щоб показати вам ось такий чудовий танок. Наш настрій супер! Чувак що бігав там в такої масці, маска, обличчя, кіт.
Ну ти сказав охороні, щоб вигнали його?
Кричить, біжить, валує. Скрутили, зав'язали, викинули.